Вітаю вас на моєму каналі Прикраси для пані. Сьогодні в нас чергова розпаковка вінтажних прикрас з американського сайту eBay. Ось така коробочка прийшла. Будемо відкривати. Так, перекладено папером. Так, все інше теж замотано в такий папір. Так, і в пакетику такі речі. Так. Будемо всі в окремій коробочці, в окремому пакетику. Будемо витягувати і розглядати. Так, ось такий пакетик. Так, тут у нас лот, наскільки пам'ятаю, в срібному тоні. Ланцюжки, шийні прикраси. Так, зав'язано. Сердечко, підвіска, метал, легеньке, пустотіле, маркувань немає, в відмінному стані, зав'язаний гудзок. Зараз попробуємо розв'язати. Так, вінтажний такий шпрінгельний замочок.
Так, магнітиться, то це метал. Так, наступна прикраса. Так, це ось такий чокер. Теж в відмінному стані, з замочком, подовжуючим ланцюжком. Центральна частина ось такі сердечка. Все у відмінному стані. Така гарна теж річ. Наступний це браслетик. Теж сердечко. Така тема сердець. Ось такий класичний ланцюжок. Замочок карабін. Стан відмінний. Довжина теж браслетик. Наступний теж бачу ланцюжок. Гарно упаковано, все в окремих пакетиках. Так. Так, це або браслетик великого розміру в срібному тоні, або браслетик на ногу. Магнітяться ці елементи. Стан відмінний. Так, теж. Так, магнітні ось ці частинки. Тому положимо так трошки на відстані, щоб не магнітились інші прикраси. Так, наступний теж ланцюжок в срібному тоні. Така вінтажна застібка в гарному стані, не дуже довгий ланцюжок. Підвіска кришталик прозорий, теж все в відмінному стані. Так.
Наступна річ. Замочок, карабін, подовжуючий ланцюжок. В срібному тоні ланцюжок. Довгий, напевно, сантиметрів 80, можливо, і більше. Тут підвіска. І під натуральний камінь, гірський кришталь, але підвіска пластик. Пластикова. Так, ось така річ. Ось тут у нас кольорове. Так, ось така прикраса на такому міцному ланцюжку в срібному тоні. Застібка карабін, колір такий помаранчевий гарний, пластикові вставки. Гарно зроблено, гарно лежить. Так, тут, що цікаво, зі зворотньої сторони на цих елементах є цифри, як розміщувати при збиранні цих елементів. Ну, цікаво. Так, наступна річ. Так, теж в срібному тоні. Замочок карабін, подовжуючий ланцюжок. На закінченні подовжуючого ланцюжка ось такий кришталик в прозорому тоні. Ланцюжок дуже-дуже такий ніжний. І підвісочка колечко з дуже дрібними кришталиками. Дуже ніжний ланцюжок, не магнітиться. Можливо, посріблений або срібний. Така дуже ніжна прикраса. Наступна. Так, теж коротке намисто чокер.
Ланцюжок в срібному тоні. Центральна частина з ось таких елементів з прозорими кришталиками. У відмінному стані ніжне гарне намисто чокер. Ланцюжок не магнітиться, центральна частина магнітиться. Тут положимо. Так, думала, що менше в цьому лоті прикрас, але достатньо. Так, наступна теж на ланцюжку в срібному тоні, шпрінгельний замочок. Так, з ось такою центральною вставочкою, підвіскою, з ефектом битого металу. Так, все у відмінному стані, що дуже добре. Так, наступна прикраса теж в срібному тоні. Замочок карабін, подовжуючий ланцюжок. Тут такі елементи металеві, як склярус, і кульки металеві, можливо, срібні. Так, і тут ось підвісочки скляних кришталиків з такими посрібленими гранями. Легко магнітиться. Ось таке. Трошечки воно таке вигинається. Треба надати йому форму, або десь підвісити. Так, ось таке. Наступні прикраси. Тут у нас є сережки. Сережки такі півкільця, пусети з такою вставочкою блискучою. Стан відмінний, метал легенький. Теж чудово. Такі цікаві на гачку. З стразовим ланцюжком основа і підвісочки ось такі штампована така філігрань, легенькі, в відмінному стані.
Так. Наступні пусети теж в срібному тоні з кришталиками. Тут всередині такий темніший тон. Матовий. Так, теж хороший стан. Ось такі пусети, кружечки, зірочки. Маленькі кільця, сережки в срібному тоні, застібка Конго. Дуже довго відкривається, абсолютно в стані нових, тому треба замочок трошечки відкрити декілька разів, щоб добре відкривалось. Гарні, ніжні, маленькі сережки, кільця в відмінному стані. Теж пусети з скляними кришталиками, таким з ефектом під місячний камінь чи опал. Такі для любителів таких ніжних, легеньких прикрас. Наступна річ теж бачу з ланцюжком. Так. Так, тут така прикраса з подвійним ланцюжком. На замочку карабіні, довгий ланцюжок в срібному тоні, гарний стан. На коротшому ланцюжку ось така підвіска капелька, на довшому ось така підвісочка з двох елементів. Стан дуже добрий. Така прикраса теж красива. Наступні речі. Ланцюжок в срібному тоні. Ну і виключила у нас світло. Ну, постараюсь дозняти так. Пропала електрика в нас. Замочок карабін і підвісочка слоник. Теж в хорошому стані, маркувань ті речі не мають.
Так, ось такі реалії нашого життя. Так, на срібному ланцюжку в такій гарному стані снейк, замочок карабін, підвісочка, такий фужер з такими гарними зеленими кришталиками. Так, на жаль. Так. Ще декілька речей залишилося. Так, ось така, бачу, підвіска. Це пластикові кристали, замочок, стразовий ланцюжок з великими кристалами на колечку і такий масивний якісний ланцюжок. Замочок карабін. Так, зачепився він, так. Ланцюжок довгий, сантиметрів 80. Ось така. Теж цікава прикраса. Ну і тут ще декілька браслетів. Так, ось такий браслетик в срібному тоні теж. Така форма цікава. Так, на об'єм руки стандартний 17-18. Такий цікавої форми браслетик. Браслетик такий простіший, з ось такою фактурою. В срібному тоні теж розмір середній, 17-18. Ще інший тоненький браслетик, всі в хорошому стані. Ось такий.
Так, такий класичний, звичайний браслетик, кільце, гарний метал, міцний, стан відмінний. Ну і остання річ — це ось такий браслет. Теж в чудовому стані, тут з таким малюнком. Так дивиться на руці. На об'єм руки 17-18. Якісно зроблено. Так, і на сьогодні це вся розпаковка. Прошу вибачення за технічні такі неполадки. Такі в нас реалії життя. І до зустрічі до наступних розпаковок. Дякую за увагу!